Ну а в Києво-Могилянській академії заборонили спілкуватися російською мовою. Таке рішення ухвалили на сороковій академічній конференції університету. І його прописали в нових правилах внутрішнього розпорядку. Стосується воно абсолютно всіх. Відтепер у стінах Могилянки викладачам, студентам і адміністративному персоналу забороняється спілкуватися російською.
Розглядаємо освітній процес не як, от, вибачте, з дев'ятої до десятої двадцяти у нас пара відбулась, все, освітній процес закінчився. Нічого подібного. Формування особистості, формування лідерів, формування національно свідомих людей, воно не може тривати з дев'ятої до дев'ятої двадцяти, а потім перерва. Не може тривати. Освіта – це не розклад. Її здобувають повсякчас.
Ну і водночас не все так страшно, як виглядає на перший погляд. Покарань для викладачів і студентів Києво-Могилянської академії за використання російської мови не буде, попри заборону в оновлених правилах внутрішнього розпорядку. Про це розповів президент університету Сергій Квіт. За його словами, це питання не покарання, а культурних змін. Також у Києво-Могилянській академії готові до можливих судових позовів у зв'язку з новими правилами, наголосив Сергій Квіт.